Коротше, відправляюсь е, на ретрітик в Карпати. Е, у мене, коротше, поїзд е, Київ-Будапешт. Е, я, коротше, не знаю, що мені треба друкувати квиток, бо я ж до Львова їду. I don't know. Коротше, зараз, якщо не пустять, буде весело.
Французски разлики, затоа што вие сте ја и многу поискусни, вие сте прошле многу во животот, ви се млади.
Зараз поїду кушать е, раменчик свої улюблені редманки. Боже, я виглядаю як бліда смерть, тупо з цим кольором ще й. Іду так дивлюся, блін, а все-таки дуже вайбовий Львів, дуже такий затишний і завжди а, займатиме особливе місце в моєму серці. А, хто не знає, я тут жила рік, навчалася в Академії мистецтв, тому для мене це прям такий, а, таке, ну, місце мого дорослішання. І тому це от місце, яке розмежовує а, все, що було до цього, і все, що після нього. От до цього це дитинство, підлітковий вік, а далі вже доросле життя. Ось тому, да, він для мене завжди буде особливим. Я от сюди кожен раз, як приїжджаю, така приємна ностальгія огортає. Та кажу, наче, я не знаю, мені років сорок. А зустрілась з Ангеліною. Ми закупаємося, куп- м, купили вже там е, цей,
Що?
е, блін, не вино. Ребята, хочу показати вам таку новиночку. Чіпси з варениками, з котлетою по-київськи і з борщем. Це е, Клопотенка indeed.
Коротше, восьма раночку. Я йду на потяг до мого місця, де я буду відпочивати. Е, я вчора не підзняла нічого, тому що ми з Ангеліною ем, гарно проводили час, випивали, е, сиділи на п'юрі, ржали з мужиків, дивилися сутінки. Ангеліна ніколи не дивилась. Блін, треба було це підзняти, але це було класно. Ось, зараз зайду за булочкою і кавою. Погодка прям така ха-ха-ха-ха. Прям такі сутінки-сутінки вайб. А цей туман. Блін, насправді вайб, супер вайб. Львову дуже пасує така погода. Але як уявляю, що повернусь в Київ і таке буде, то щось не дуже. Мені подобається така перспектива. Коротше. Ой, воно то, звісно, гарно, але я отак от ото підіймалася. Там набагато крутіший підйом, це я його вже пройшла. І ото туди мені. Я з цими сумяками, я вибачаюсь, у мене вообще... Ой, мама, взуття не підходяще для підйому. Йо-майо. Все, я на місці. Боже, я дуже втомилась. Мені здається, я сьогодні буду цілий день валятись і спати. Такий ото у мене номер. Ото зараз я вам покажу, який був спуск. Це ще не він. Коротше, <laughs> суть в тому, що я ледве дійшла. Я оце прийшла, точніше доповзла, скажімо так, і просто вирубилась. Оце зараз прокинулась, вирішила піти прогулятися, сходити за пивом. <laughs> Блін, у неї лапка болить. Ой, і ще одна. Це такі от у мене апартаментики. Ну і, звичайно, обов'язковий атрибут кожної галицької родини. Збираюся зараз іти гуляти. Коротше, помила голову. А виявляється, я забула у Ангеліни розчіску. Це, звісно, погані новини. Вчора я майже нікуди не ходила, бо мені було погано. Я спала майже весь день, я оце спустилася купити, поїсти собі, потім знову спала, потім півночі не спала, дивилася фільми. Коротше, а зараз піду нарешті погуляти. Ось. Звісно, незручно те, що а, ну, типу, я розташовуюсь, це оселя, вона розташовується на гірці, і... а я хочу випити кави, там поїсти, мені треба спуститися. А потім ви вже бачили, як підійматися, і, типу, а погуляти отут. Ну, тобто, типу, погуляти гарно отут буде, на цій території. Тому я от не знаю, піти зараз спочатку погуляти, потім випити кави. Чи навпаки. Мабуть, спочатку погуляю, тому що я не витримаю цього підйому декілька разів. Коротше, да. Let's go. Блін, мені цікаво, що там. Блін, мені здається, влітку вообще супер вайб. Або навесні. Там теж якийсь будиночок. А ну-ка. Ой. Клас. Блін. Так сидиш собі, чилиш. Файно.
Ребята, я вперше в житті бачу мухомор. Да, міська дитина ніколи не бачила мухомора. Це ж він? Ну, це явно якийсь отруйний гриб. Коротше, прикол. Ой, куди я зайшла? Щас буду тут підійматися. Знаєте, от все-таки я прям дуже міська людина. А, якось мене... Хоча я дуже велику частину дитинства провела в селі, але, типу, я ніколи це не любила. І насправді багато часу провести не в місті я не можу. Типу, мені хочеться до цивілізації, мені хочеться додому. Я звикла до комфорту, до зручностей. І я не скажу, що я дитина природи, типу, знаєте. Іноді, типу, як і всім, звичайно, мені хочеться... А... Бля... Мені хочеться а... піти від цього міського шуму, а, перезавантажитись, а, ніде як на природі це не зробиш. Ось, але надовго мене не вистачає. Типу, я вже <laughs> хочу додому. Ну, просто насправді ця поїздка не є дуже вдалою. І таке теж буває. Я все одно рада, що я поїхала, тому що будь-яка подорож – це класний досвід, це вихід з зони комфорту, це е, все одно розширює е, кругозір, кругозор, кругозір, світогляд. Ось. І дарує нові емоції, новий досвід, тому це необхідна штука. Типу, я намагаюся раз на два місяці десь їздити кудись. Якщо виходить, то частіше. Я не їжджу на довго, типу пару днів. Ну, максимум тиждень. Тиждень – це вже такі, типу, довгі подорожі для мене. Зазвичай я їжджу на два-три дні.
Коротше, я обрала один маршрутик невеличкий, і мені, типу, залишилось по факту піднятися отам кудись. Типу, ну, навігатор показує ще п'ятнадцять хвилин, але, чесно, щось я не дуже хочу, я вже втомилась. І оце вверх підійматися, типу, холодно дуже, і я вже замерзла. Коротше, <clears throat> буду зараз вертатися, але подивіться на краєвиди просто. Але насправді, що я хочу сказати, що все-таки Івано-Франківська область, вона в цьому плані набагато мальовничіша. Тобто, ну, Карпати в Івано-Франківській області — це зовсім інші Карпати від тих, що в Львівській. Ось. Він так стильовенько виглядає. Мені дуже подобається мій новий колір волосся. Він, до речі, вже віддає рижинки. Я думаю, я дуже скоро буду вже рудою. Коротше, взагалі, підходячи до суті, чому я тут, чому я взагалі сюди поїхала, а, на ретрітик, щоб прочистити голову, тому що я, ну, навіть не те, що прочистити, я саме хотіла відпочити, тому що я дуже втомилась за останній час. Вересень був, не тільки вересень, ще, ну, в принципі, все літо, але вересень особливо, були дуже складними, дуже навантаженими, дуже стресовими. Я рада тому, що я робила весь цей час, але не весь досвід був позитивним. За що я теж вдячна, в принципі, просто я дуже сильно вигоріла за цей час. І наразі е, взагалі не знаю, що робити далі. Е, і втомилася постійно думати про це. І тому зараз я вирішила нарешті е, <laughs> вперше за своє життя просто відпустити це все і дати цьому м- піти на самотьок. Типу, як буде, так і буде. У мене є е, декілька напрямів, в яких я хочу рухатись, і от е, я думаю, що доля сама за мене вирішить, де мені рухатись, а, бо з цим пов'язані події, на які я не маю впливу. Ось. І що тут у мене передбачення? Щось, що здається дрібницею сьогодні, у майбутньому матиме велике значення. Так от. Просто, щоб ви розуміли те, що якщо ви стикаєтесь з такими самими проблемами, ви не одні такі. І, чесно, мене вже дуже сильно дістав цей успішний успіх.
Е, в принципі, я і без цього е, завжди була такою людиною, якій потрібен цей успіх, слава, визнання, гроші і так далі. Типу, я дуже амбіційна, і це е, зжирає мене. Ну, дійсно, типу, я не можу від себе відчепитися, вимагаю від себе забагато. Хоча розумію, що іноді варто просто зупинитися. Ось, і зараз я намагаюся це якраз зробити. Але, чесно кажучи, я сюди приїхала, і я не відчуваю там умиротворення, рівноваги, якої я тут шукала. Ну і не відчуваю, в принципі, стресу, я просто почуваюсь ніяк. Мабуть, я просто довела себе до такого стану. Я хочу зараз просто нічого не робити, просто зупинитися і нічого не робити. Тому що, мені здається, чим більше я докладаю зусиль, тим менше у мене щось виходить. Я дуже сильно розчарувалася в фешн-індустрії. Типу, у мене були дуже, дуже рожеві окуляри, насправді. Хоча мені здавалося, що це не так, але чим більше я щось роблю в цьому напрямку, тим більше розумію, що це не те. Типу, не те, що не те, чим я хочу займатися. Ні, це те, чим я хочу займатися, але це не те, чого я очікувала. Мені здається, багато хто стикається з такою проблемою в будь-якій галузі. Ось, просто а, мені потрібен час, щоб з цим змиритися і зрозуміти, чи я готова, ну, далі з цим миритися, чи мені займатися чимось іншим. Тому що все-таки у мене є другий напрям, журналістика, в якій я теж хочу розвиватися. Тому, типу, я рада, що я в якийсь період свого життя вирішила піти от з академії, переїхати назад в Київ. Хоча е, переїзд був більше пов'язаний не зі зміною діяльності, а зі зміною міста саме. І знаєте, от просто найгірше, що можна відчувати, це от відчувати себе не на своєму місці. Я от якраз дивилася сьогодні буквально фільм «Їсти, молитися, кохати». І там от якраз про це, про те, коли ти почуваєшся не на своєму місці. І я прям така, боже, це, ну, типу, я дуже розумію головну героїню, тому що, ем, ну, поки що у мене є життєвий ресурс, да, е, шукати, м- але він вже починає закінчуватись. Ну, тобто, е, мені здається, трагедія в тому, що е, я змінила, через війну змінила не одне місто, і тепер просто я ніде не почуваюся себе вдома, ніде не почуваю себе собою. Тобто, Львів – це була моя мрія, але це однозначно не моє. Київ – це також не моє. Я від нього дуже сильно втомилася, і він дуже токсичний. Я не знаю, де жити далі. Типу, я не знаю, де вже себе пробувати. Типу, я просто розумію, що це не моє і все. Я не знаю, типу, що з цим далі робити. Блін, тут їде, коротше, мальчик, який... Ай, мене лякає.
Подивіться просто на цей туман, просто нічого не видно майже. Як я зараз буду тут спускатися. Але дуже гарно. Прям, ну, жорсткий вайб сутінок. <laughs>